Доброго ранку та гарного, благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову можливість об'єднатися, щоби дякувати Богові за новий день життя, щоби дякувати Богові за Його Слово, в якому Він дає нам свої обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на зустріч із Господом. Пам'ятайте, що так як у дні апостолів злитий був Святий Дух, Господь так обіцяє і послідовникам своїм в останні дні. Апостол Яків у 5 розділі в 7 вірші написав: «Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощ». Мабуть, коли ми читаємо ці слова, очікуємо, що ангел мав би зійти з неба, і земля мала б освітитися від його слави. Після цього ми, мабуть, припускаємо думку уже побачити жнива душ, подібні до тих, які відбувалися в день П'ятидесятниці. Однак цей могутній ангел несе неприємну вістку, а слова, які до глибини душі вражають людей. Хіба ж це не ми, як людські знаряддя, повинні співпрацювати з божественною силою і доносити до людей вістку цього могутнього ангела, який повинен освітити своєю славою всю землю? Настільки ж сильною і повсюдною має бути влада князя зла, якщо її може подолати лише могутня сила Святого Духа. Непослух Богові, усякі види беззаконня поширилися по всьому світу. Люди, котрі залишаються відданими Богові і активно звершують служіння для Нього, стають мішенню для стріл та інших знарядь пекла. Якщо люди, котрі отримали велике світло, не володіють відповідними вірою і послухом, вони швидко просякаються закваскою пануючого у світі відступлення, і ними заволодіває інший дух. Хоч вони були піднесені до небес і усвідомлені можливостей і переваг, які мали, нині вони перебувають у гіршому становищі, ніж найбільш ревні поборники омани. Інші, які не мали такого великого світла і ніколи не ототожнювали себе з істиною під впливом Святого Духа, відгукуються на світло, яке осяває їх. Така істина, яка втратила вплив на тих, хто знехтував її дорогоцінним ученням, стає прекрасною і привабливою для людей, котрі готові ходити у світлі.
Серед хаосу оманливих учень Божий Дух буде дороговказом та огорожею для тих, хто не чинитиме опору свідченням на користь істини. Ні для кого не секрет, що сатана верховодить цим світом. Він прагне усе підкорити власним цілям, наповнити людей своїм духом і сутністю. Боротьба буде запеклою. Змова сатанинських сил зі злими людьми стає знаряддям неправди, за допомогою якого всі сили зла мобілізуються на бій проти добра. Коли Святий Дух був злитий з гори, перша апостольська церква сповнилася світлом, джерелом якого був сам Христос. Його ім'я було на устах кожної людини, Його любов наповнювала кожне серце. Так буде і тоді, коли ангел, що сходить з неба і має велику владу, освітить своєю славою усю землю, як написано в книзі Об'явлення. І в тій першій апостольській церкві, коли звіщалася вістка, сатана протидіяв. І навіть люди гинули за своє переконання. Послухайте, що сталося із Степаном, першим діаконом першої апостольської церкви. Це Дії святих апостолів, 7 розділ, 57 та 58 вірші. Голосно закричавши і затиливши свої вуха, вони одностайно накинулися на нього і, вивівши за місто, вони побили його камінням. Степан був першим християнином-мучеником. Вороги Бога і істини керувалися ненавистю і духом опору. Сатана спонукав їх чинити опір істині. Степанові довелося дискутувати з найкрасномовнішими, найпідступнішими опонентами, які сподівалися заплутати цього учня, відкинувши його аргументи. Якби Степан особисто не досліджував Писань і не зміцнив свій розум доказами Божого Слова, він не витримав би цього випробування. Але він знав основу своєї віри і був непохитним. Степан завжди був готовий дати гідну відповідь противникам. Степан вийшов переможцем. Він говорив з такою впевненістю, мудрістю і силою, що вороги істини були здивовані і збентежені, осоромлені і принижені після багатьох спроб.
Вони схилилися до думки про його знищення. Якби ці мужі вважали себе чесними і мудрими, насправді шукали істину, вони прийняли б докази, яких не можна було відкинути. Однак не такими були їхні наміри і характери. Вони ненавиділи Христа і усіх його послідовників, а тому віддали Степана на смерть. Степан – це улюблений Богом муж, котрий прагнув завоювати душі для Христа. Він загинув тому, що сповіщав переможне свідчення про розп'ятого і воскреслого Спасителя. У Слові Божому читаємо, що він був сповнений віри та сили і здійснював великі чудеса і ознаки в народі. Проте той дух, який виявився у злісній протидії Викупителю світу, продовжував діяти в синагах опору. Ненависть, яку вороги істини відчували до Божого Сина, так само виявилася і щодо його послідовників. Можновладці отримали доказ від Бога у вигляді світла, яким сяяло обличчя Степана. Проте вони з презирством відкинули і цей доказ. О, якби лише вони дослухалися до Божого голосу та покаялися! Та вони не хотіли цього, а тому почули з уст вірного свідка божественний докір. Ви твердошиї, з необрізаними серцями й вухами. Ви завжди противитеся Святому Духові, як батьки ваші, так і ви. Там зіштовхнулися два воїнства – воїнство небесне і воїнство фальшивих ревнителів релігії. На чиєму боці стоятиме ця група людей? Вони все ще могли покаятися і отримати прощення навіть після того, як здійснили цей страшний злочин проти Христа в особі Його святого, в цьому разі в особі Степана. Дорогі мої, я хочу молитися, щоб сьогодні, коли продовжується оця боротьба між добром і злом, щоб ми зайняли вірну позицію і були послідовниками Божими. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати за безмежну любов, за охорону, життя і здоров'я, які Ти посилаєш нам. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за милість і ласку, яку Ти проявив до нас, бо ми мали можливість у цей ранок почути ці дорогоцінні слова. Господи, сьогодні не відбувається так, як відбулося це в першій апостольській церкві, коли був великий шум, коли Дух Святий злинув на апостолів. Сьогодні Ти даєш нам поради, щоб ми чекали, як чекає землероб.
Але, Господи, допоможи, щоб ми не пропустили того тихого віяння, коли Дух Святий торкає наше серце, і щоб ми завжди мали мудрість займати позицію добра. В руки Твої ввіряємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Просимо в Тебе батьківської охорони для всіх і просимо в Тебе мудрості всім, щоб, Господи, зрозуміли Твою волю і стали Твоїми послідовниками. Дай мудрості нам бути на стороні правди, на стороні добра, на стороні того, щоб прославляти Твоє святе і величне ім'я у всіх ситуаціях життя. Нехай через наше життя сьогодні і в майбутньому, аж до Твого повернення чи до нашої смерті, завжди буде прославлене і звеличене святе ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Книга Дії святих апостолів описує подію, якої дочекалися учні, коли Дух Святий злинув на них. Це було досить гучно. Всі люди не розуміли, що відбувається, як ці рибалки, які не мають освіти, заговорили на зрозумілих для них мовах. Але ворог не завжди буде сприяти тому. Він буде робити все можливе, щоб закрити уста тих, які хочуть чути голос Божий. І навіть після того, коли Степан, читайте 7 розділ книги Дії святих апостолів, навіть після того, коли Степан, цей послідовник Божий, відкрив істину своєму народові, то замість того, щоб прийняти ту правду, покаятися в своїх гріхах, вони продовжили свої злочини. Вони забрали в нього життя, але воно закінчилося тим, що він бачив відкрите небо. Тому, дорогі друзі, якщо сьогодні люди не розуміють і не знають, а ти, якщо прийнявши Ісуса, ти побачиш відкрите небо. Ти побачиш Ісуса, який сидить по правиці, який одобрюючим поглядом підтримує тебе. Не пропусти тієї миті на цій землі. І ціною тимчасового життя не віддай вічність, а прийми правду Божу. Живи так, як вона навчає, і будеш благословенний Господом. До побачення.